Після 24 лютого життя кожної української сім'ї змінилося, в тому числі і наше. Одного дня, прийшовши зі зміни, чоловік повідомив мене про те, що він вирішив змінити свою кваліфікацію, а саме піти в піротехнічний напрямок. Якщо брати до уваги те, що Андрій так кардинально змінив роботу, то насправді мені моторошно, мені лячно, інколи буває тривожно, але я впевнена в його професіоналізмі, впевнена в його навичках. Те, що він розказує, з яким він захопленням розповідає про свою роботу, просто заставляє мене думати, що все буде гаразд, все буде добре. О, Андрій телефонує. Алло.
Привіт, кохана.
Привіт! Я така рада тебе чути.
Я також радий тебе чути. Як твої справи?
Все гаразд, працюю, а твої?
Мої добре, працюємо. Хотів тобі сказати, що скоро буду їхати додому.
Клас, я так хвилююсь за тебе.
Все буде добре. Так, бувай, цілую.
Дуже рада, що ти подзвонив. Цілую, на зв'язку.
Па-па, на зв'язку.
Дзвінок? Здається, така дрібниця, але це так важливо для нашої сім'ї. Українська сім'я для мене це про міцність, мужність, про впевненість і про те, як багато можна пройти разом насправді. Тому що лише в таких складних умовах ми зрозуміли, що ми мусимо, маємо цінувати те, що в нас є поруч, наші сім'ї, наші рідні, ті, кого ми так сильно любимо. Насправді нам працюється разом дуже класно, тому що ми в різних підрозділах, насправді в нас зовсім різні напрямки роботи, у нас дуже багато спільних тем. Увечері, коли Андрій саме тут по місцю проживання знаходиться, увечері ми сідаємо, обговорюємо якісь робочі моменти, але при тому нам не набридає, бо ми рідко бачимося. І робота зараз нас, мабуть, трохи об'єднала наші якісь спільні інтереси, у нас набагато більше тем для розмови. Від себе я б хотіла порекомендувати жінкам, чоловіки котрих зараз знаходяться в ротації, підтримуйте їх, надихайте, будьте для них тим сильним тилом, моральним тилом, котрий завжди поруч з ними. Я бажаю кожній українській сім'ї воз'єднання, миру та віри в перемогу. Пам'ятайте, ми працюємо над цим щодня.